Прозвітувався. У Рівному виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян розповідав, що було зроблено у місті за півроку. Батьківське серце на Сарненщині вручили іменні кулони обереги дітям, у яких тато або ж мама загинули на війні.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Говорив про здобутки міста та плани на майбутнє. Сьогодні у Рівному усі охочі могли послухати звіт виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна. Очільник громади розповідав про те, що встигли зробити за півроку та над чим ще варто працювати. Детальніше про це дивіться далі у матеріалі.
1 вересня, 8 ранку. Небайдужі рівняни зібралися, аби послухати, що встигла зробити влада за півроку. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян звітує перед громадою. Чи не одним з основних досягнень за цей термін називає безбар'єрність. Так, цьогоріч вдалося облаштувати інклюзивний маршрут на вулиці Симона Петлюри та відкрити доступний бізнес-коворкінг.
Цього року ми відкрили повністю доступний бізнес-коворкінг, де ми з вами зараз знаходимося. Особлива увага громаді до маршруту безбар'єрності. В Рівному ми відкрили перший етап інклюзивного маршруту довжиною 1,4 км. Він проходить вулиці Симона Петлюри та з'єднує ключові точки міста: ЦНАП, обласну військову адміністрацію, бізнес-коворкінг та різні бізнес-ресторани, кафе. Фінансування цієї частини маршруту стало можливим завдяки зусиллям громади та партнерів.
Утім, на цьому зупинятися не збираються. У планах створення умовного кільцевого маршруту протяжністю 7,9 кілометрів, який сполучатиме значну кількість загальноміських громадських об'єктів. Обговорили під час звіту і бюджет. Загалом за півроку громада отримала надходжень у міську казну близько 2 мільярдів гривень. Стільки ж було і витрачено. Це, за словами Віктора Шакирзяна, більше, ніж минулого року. Основні видатки – освіта та підтримка ЗСУ.
Ну, саме найбільше це у нас фактично освіта, тобто є вже наголошено на цьому, там більше 52%, відповідно, тоді і йти по інших так само галузях. На Збройні сили там все, що пов'язано з воєнним станом, там, здається, на сьогоднішній день вже більше 600 мільйонів, тобто це, що стосовно там військових, так само сім'ї загиблих і все безпосередньо, що пов'язано з військовим станом.
Не забули і за благоустрій. Віктор Шакирзян зазначив, що у Рівному активно працюють над озелененням. Зокрема, розпочали відновлювати парк «Єврейка» та створили нову сучасну рекреаційну зону у гідропарку. У планах ще оновити парк імені Тараса Шевченка. Також працюють над проведенням вакуумної каналізації у мікрорайонах Басів Кут та Новий Двір. Обіцяють подбати і про безпеку під час пожеж. У планах встановити 100 наземних гідрантів, які під час ліквідації займань зможуть забезпечити рятувальникам швидший та легший доступ до води.
Перші гідранти будуть встановлені на території з підвищенням розвитком надзвичайних ситуацій західна частина міста в районі вулиць Млинівська, Вербова, Старицька, Біла, а також в центральній частині міста та в районах центрального ринку. Загальний бюджет проекту для Рівного становить понад 280 тисяч євро, з яких лише 10% це внесок місцевої громади.
Опісля звітування усі присутні могли поставити запитання.
Як громада підтримує дітей внутрішньо переміщених осіб у школі? І, відповідно, які відгуки батьків щодо цього?
Дійсно, ми намагаємося максимально приділити увагу, тому що, на жаль, діти змушені були залишити свої домівки, приїхати в інше місто. І освіта завжди приділяє для цих дітей максимальну увагу. Тобто кожна родина для нас індивідуальна, але в свою чергу максимально ми забезпечуємо безкоштовне харчування, проїзд.
Нам дуже всім сподобався цей майданчик, який відкрився на гідропарку, але хочу дізнатися, чи взагалі планується в інших районах міста робити щось подібне, оскільки ветеранів є багато і всі ми проживаємо в різних.
У мене була така думка зробити в кожному сквері, в кожному парку такий майданчик, для того, щоб для зручності було для всіх людей, які там проживають. Ну і, напевно, будемо це реалізовувати.
Загалом перед жителями громади Віктор Шакирзян звітував менше години. Наприкінці зауважив, що на майбутнє в них ще чимало планів, і усі вони будуть впроваджуватися поступово. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV, media group.
Тепер офіційно працюватимуть під запис. Від сьогодні працівники ТЦК та СП носитимуть бодікамери під час оповіщення. Про це ще раніше повідомляло Міністерство оборони України. Запис стартуватиме автоматично та триватиме без зупинки. Працівникам заборонено вимикати чи перешкоджати роботі камер, а також видаляти відзняті матеріали. Якщо ж буде допущено порушення правил фіксації, то працівникам ТЦК передбачена дисциплінарна відповідальність. Серце воїна на Сарненщині вручили іменні кулони обереги дітям, у яких тато або ж мама загинули на війні. Їх розробили самі військові, або кожна дитина героя могла носити частинку батьківського серця з собою. Детальніше про це у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Це срібне серце обрамлене терновим вінком із краплиною крові. Такі кулони є оберегом та символом батьківського серця. І їх вручають дітям, у яких війна забрала тата або маму. У Дубровиці їх отримали майже 80 дітлахів. Голова Всеукраїнської військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Леонід Климчук розповідає, дизайн цієї прикраси розробили самі військові. На звороті кожного кулона написано ім'я та прізвище загиблого бійця. Вручення таких оберегів розпочали ще з часів АТО.
На Рівненщині це вже більше 50 таких заходів в громадах ми вже провели. Загалом по Рівненській області вже ми так вручили більше 2600 таких оберегів.
Донька героя Діана тримає в руках оберіг та, не стримуючи сліз, згадує свого батька. Вона разом з сестричкою та мамою проживає в селі Велюнь. Додає, пишається своїм батьком-героєм.
Сьогодні я з Софією, своєю сестрою, отримала кулон «Батьківське серце». Мій тато загинув 15 лютого 23-го року. Ця відзнака нам як пам'ять про нього і всіх захисників.
Юний Павло разом з сестричкою приїхали зі Сварицевич, аби теж отримати пам'ятний оберіг. Для хлопця головне, аби про подвиг його батька пам'ятали.
Мого тата звати Холодько Андрій Антонович. Він загинув 2023 року, 5 лютого. Він з перших днів, як почалася ця повномасштабна війна, він почав захищати наші кордони в місті Бахмут Донецької області.
Також пам'ятні кулони отримали і діти зі Степанської громади.
Було вручено 25 кулонів. У нас є 26 загиблих. Не всі діти присутні, на жаль. Це для дітей велика пам'ять. А діти для нас це все. Будуть діти, буде Україна, буде наша держава, будемо і ми.
Про героїчний подвиг батька пам'ятає і Іван.
Я сьогодні отримав нагороду «Батьківське серце». Буду пам'ятати його завжди.
Восьмирічна Валерія пригортає до серця татовий кулон. Каже, так вона відчуває, що він поруч.
Дуже сумую за ним і люблю, і пам'ятаю.
Після вручення пам'ятних кулонів рідні вшанували пам'ять кожного полеглого захисника на Алеї Слави. До слова, такі кулони виготовляють завдяки співфінансуванню військових та міських громад. Вручення їх проводиться і в інших містах України. Станом на сьогодні у списках на отримання таких оберегів ще є 107 тисяч дітей, чиї батьки загинули у російсько-українській війні. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV, Media Group.
Про те, що на Рівненщині можна отримати ваучер на безкоштовне навчання, про ситуацію із захворюваністю на COVID-19 у нашій області та про те, у яких медзакладах Рівненщини військовослужбовці можуть безкоштовно полікувати зуби, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
День знань. У Рівному майбутні медики вперше одягнули білі халати. Карамелька. У зоопарку Рівного на світ з'явилося немовля рідкісної тварини. Знову до школи. Сьогодні, 1 вересня, пролунав перший дзвінок по усіх областях України, зокрема й на Рівненщині. Цьогоріч заклади освіти області відкриють двері для понад 11 тисяч першокласників. Загалом у новому навчальному році розпочинають навчання понад 157 тисяч школярів. День знань сьогодні відзначив і релокований до Рівного зі сходу Луганський державний медичний університет. Майбутні медики вперше одягнули білі халати та отримали студентські квитки. Що 1 вересня означає для кожного з присутніх та чому цей день є важливим для всіх освітян, дивіться у матеріалі далі.
Традиційно одягнули білі халати. Студенти Луганського державного медичного університету в очікуванні нового навчального року. 1 вересня у стінах Рівненської обласної філармонії вони відзначають День знань. Цьогоріч релокований зі сходу навчальний заклад готовий прийняти чимало вступників, а також лікарів та фармацевтів на здобуття післядипломної освіти.
Сьогодні ми починаємо новий навчальний рік. Це четвертий навчальний рік нашого університету в місті Рівному. Зараз університет вже має багато студентів, багато лікарів, які займаються у нас післядипломною освітою. Наш університет зростає, ми маємо гарну матеріально-технічну базу, гарний науково-педагогічний склад і готові для прийому подальшої більшої кількості студентів.
Рівнянка Дар'я Левицька серед студентів першого курсу, що обрали Луганський державний медичний університет. Дівчина опановуватиме фах стоматолога. Розповідає, історія цього закладу їй припала до душі.
Після 9 класу я зрозуміла, що хочу пов'язати своє життя з медициною, тому вирішила спробувати в медичному коледжі себе. Зрозуміла, що мені близьке, і після 12 класу вдало склала НМТ і вступила сюди на стоматологію.
Також хоче здобути знання, навички та стати стоматологом Вікторія Тишкун з Квасилова. Каже, спеціальність обирала ретельно.
Я довго думала, який напрям обрати. Спочатку думала стати лікарем, можливо, гінекологом або хірургом, але потім зрозуміла, що все ж таки стоматологія – це моє, що мені це подобається. Тому я вирішила вступити до Луганського медичного університету на лікаря-стоматолога. Я вважаю, що шлях, звичайно, буде складним, але мені буде під силу його подолати.
Здобувач освіти Артем Шерінга із Зарічного обрав спеціальність медицина. Зазначає, готовий до важкого та водночас цікавого навчання.
Коли я вибирав медичні університети, я дивився в першу чергу на свої бали з НМТ, а потім на відгуки, і це дуже, було дуже багато хороших відгуків, що хороші викладачі, що хороший гуртожиток.
Навчання в університеті – це справжня подорож для кожного студента. У закладі переконані, їхні здобувачі освіти у майбутньому стануть професійними лікарями та зможуть допомагати іншим.
Ви бачите наших нових студентів, студентів першого курсу, які сьогодні вперше надягли білий халат. Вони також отримали символічний студентський квиток, і ми впевнені, що через 5-6 років, в залежності від спеціальності, вони отримають вже не символічний, а справжній диплом і зможуть вступити на шлях професіональної діяльності у якості лікарів, фармацевтів і надавати допомогу населенню нашої країни.
Попереду у кожного студента новий навчальний рік. Для когось він стане першим на шляху до професійного майбутнього. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Замість традиційних букетів – донати на ЗСУ. Таку акцію вже традиційно 1 вересня організували у Рівненському закладі дошкільної освіти «Вишенька». До збору долучилися як батьки вихованців, так і сам колектив, а також небайдужі рівняни. Яку суму вдалося зібрати і кому передадуть кошти, розповість наша Дарина Черемшина.
Добрий ранок! Добрий ранок! Нам донатьте.
У вишиванках та без квітів. Так вихованці закладу дошкільної освіти «Вишенька» поспішають до своєї групи, не забуваючи задонатити для саперного взводу та для 104-го ТРО «Горинь» 1-го батальйону. Зі слів директорки закладу Ірини Кухарчук, це вже щорічна традиційна акція. Замість квітів на 1 вересня – донати.
У нас виникли потреби, запити, вірніше, від саперного взводу на підривну таку машиночку, яка називається «Вихор». Ці хлопці, ми спробуємо її придбати, звичайно, вона коштує не дешево. І в нашому закладі працює Раїса Васильівна Діловод, в неї обидва сини служать, і один з них, Андрій, потрапив Був прильот, і авто потрапило під цей прильот.
Цю акцію активно підтримують і батьки. Розповідають, намагаються підтримувати всі благодійні заходи, які організовує заклад.
Це не перша акція, тому для нас не дивина, тому що Ірина Миколаївна з підтримкою всього педколективу завжди долучається до усіх акцій, і ми, як батьки, також всіма своїми можливостями, хто як може, хто допомогою, хто підтримкою, хто фінансовими вкладами допомагає, не допомагає, а дякує, підтримує нашим захисникам.
Обов'язково потрібна допомога нашим хлопцям, дуже потрібна. Вони в нас тільки надія на нас, бо більш зараз теперішній час ні на кого, тільки на обичних людей.
Тому що у нашої керівниці і працівників на передовій є близькі, рідні, і ми хочемо доєднатися, щоб підтримати їх швидше до перемоги, підтримати у такій надзвичайній ситуації.
Найперше ми показуємо для нашого суспільства, що у нас триває війна. Безпосередньо моя родина і сім'я, так як наш тато Соломійки захищає і захищав. Зараз він знаходиться на лікуванні, отримав поранення. Дуже приємно, що 1 вересня, коли всі батьки збираються з дітками і відвідують садочок, наш Вишенька улюблений, проводять педагоги таку акцію.
Також долучитися до акції мали змогу небайдужі рівняни. Загалом вдалося зібрати 10 тисяч 80 гривень. Ірина Кухарчук додає, наразі вже планують наступний благодійний захід, де будуть збирати кошти для наших військових. Зокрема, це буде щорічний осінній ярмарок, де усі охочі зможуть скуштувати випічку господинь та допомогти ЗСУ. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.
У зоопарку Рівного на світ з'явилося немовля рідкісної тварини. Воно належить до сімейства гуанако. Це тварини близькі до родичів лам, що мешкають у Південній Америці. Як назвали дитинча та чим воно вже встигло підкорити відвідувачів, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Знайомтесь, це Карамелька. Вона народилася у сімействі гуанако. Дитинча ніжне та обережне, проте з цікавістю досліджує світ поруч із мамою. Карамелька на світ з'явилася 2 серпня, їй ще немає й місяця. Однак у зоопарку розповідають, вона вже пізнає цей світ поруч із своїми родичами.
Це дівчинка, вона дуже гарна, спокійна, тендітна, тому працівники вибрали для неї таке миле ім'я, як Карамелька. Майже 13 років у нас вже є ці чудові тварини, їх дуже люблять відвідувачі. Ну і майже щороку вони дарують нам поповнення, радують нас дитинчатами. Тогоріч в нас було двоє малюків, хлопчик і дівчинка. Вони зараз проживають у цьому вольєрі. Цього року у нас одненька красуня.
Відвідувачі зоопарку від такого поповнення у захваті, особливо діти. Вони своїх емоцій не стримують.
Ходить. Карамелька.
Маленька.
Гарна? Гарнюня?
О, велика. О, махає хвостиком. Я взагалі тут була вже. Ми не вперше бачимо її. Таку маленьку, таку ми бачимо вперше маленьку.
Не лишає байдужими маленька карамелька і дорослих.
Зайшовши в цей зоопарк, дуже подобається. Дуже багато тварин, яких я не бачив в Черкаському зоопарку. Лана також дуже гарна тварина і дуже мила.
У зоопарку розповідають, маленька гуанако дуже спокійна, ходить постійно за мамою, адже ще харчується молоком.
Взагалі, по природі гуанако близько 4 місяців малюки харчуються молочком маминим. Дівчинка зараз ще п'є молоко, вона ще якби з мамою, але вже спостерігаючи за дорослими, вона реагує на дорослий корм, вона вже пробує його, ось трішечки жує, трішечки куштує.
Наразі такий вид тварин, як гуанако, перебуває під охороною та вважається рідкісним, адже їхня чисельність дедалі зменшується через полювання. Юлія Котляревська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Перша перемога у новому сезоні. Рівненський Верес в рамках четвертого туру УПЛ на виїзді обіграв черкаський ЛНЗ. Матч завершився перемогою рівнян з рахунком 2-0. Вже на третій хвилині гравцям Вереса вдалося забити перший м'яч. Ігор Харатін віддав прицільну передачу на Віталія Бойка, який одним ударом відправив м'яч у ворота суперника. За перевагою гостей команди відіграли першу половину зустрічі. У другому таймі Верес подвоїв рахунок. На 69-й хвилині відзначився нападник Денис Ндукве, якому з лівого флангу асистував Владислав Шарай. У підсумку черкаська команда відігратися не змогла. Наразі у турнірній таблиці Верес посідає 13-ту сходинку. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Спогади про шкільні роки та побажання теперішнім учням. Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Коли в нас була українська література, урок, ми там десь класом пішли, у нас там був інший урок, там дописували самостійно, і потім ми вигарили урок в хлопчачому туалеті. Це було дуже смішно, ми ховалися від директорки, ми закривалися там, вона була дуже, дуже angry, коротше. Ой, я можу побажати, щоб вони насолоджувалися цим часом, бо насправді це дуже класний час. Прям це настільки безтурботно, це настільки, ну, не потрібно думати, там де гроші взяти, там ще щось.
Випускний, мабуть, такі якісь моменти просто прикольні були, коли зі школи випускаєшся, одразу згадується все шкільне життя. Вчитися.
Чисто вчитися, не пропускати уроки і терпіння.
Щоб вони не виїжджали кордон, нас теж нормально вчать. Так що головне, щоб вони старалися і були патріотами України.
Наснаги, впевненості в собі, те, що навчання прийде добре, успіхів зі школи, хороші оцінки, але вони не важливі.
Я думаю, саме головне – це терпіння і віру в себе. Яскравіше, ну, напевно, поїздки з класом.
Їм міцного здоров'я, без тривог, без підвалів і знань <laughs> легких.
Чесно, найяскравіші спогади – це була їжа зі школи, типу пюре картопляне і рибна <laughs> котлета. Ну і ще, звичайно, це були всякі події у нас в школі доволі часто всякі проводилися. До типу Дня вишиванки, перші дзвоники, це завжди було цікаво. Вчіть англійську. Якщо є можливість, щоб вони вчили англійську.
Чесно, я не згадаю, у мене немає на це часу. Швидше закінчити школу.
Випускний дуже запам'ятався, відпочинок з друзями, натхнення і гарно вчитися.
На жаль, мабуть, вже нічого такого не згадаю. В цілому шкільні роки було класно, заздрю тим, хто зараз ще в школі. Побажати не втрачати цікавість до цього світу.
Яке набила однокласника, мабуть, і отримала від вчительки. Терпіння.
Найяскравіше, ми жили вільно і цього не цінували. А зараз трошечки воно відчувається і для дітей, які йдуть і випускаються, у них цього немає. Щоб вони були здорові, щасливі і жили під мирним небом України.
Ой, мабуть, це те, що я декілька років підряд готувалася в МАН, це захист наукових робіт із своїм науковим керівником. І так жодного разу не зайняла перше місце. Ну, проте це було круто, тому я їм бажаю любити вчитись. Реально, я дуже любила школу і, мабуть, сьогодні так само, як і більшість, згадує про це. Бо це класно, це круто вчитись, пізнавати нове.
Не тримайте у собі. Говоріть, ми покажемо.